Всім привіт! З вами на зв'язку канал Aquahoby. І сьогодні я хотів би розповісти вам про систему фільтрації в своїх акваріумах. У мене їх декілька, тому розпочнемо з класичної. Внутрішній фільтр. Я використовую Minjiang JZ F1300. Для мого акваріуму його більш чим достатньо. Він перекачує 800 літрів, має 10 Вт потужності. Має два стакана, в кожному мочалка. Ну і забор води в нього відбувається через низ. Тобто з нижнього стакана забор і через обидва стакана проходить. То якось мене задоволений, коротше, я цим фільтром. У мене їх декілька. Ще в одному 100-літровому акваріумі у мене є такий самий. Але йому вже, не знаю, років 7 чи 8. І до сих пор працює, ніяких питань нема. Хоча в цьому у мене стояла голова ксилонговська, теж десь на 10 Вт. Але вона проїздила в мене, ну, може рік. І все, і вийшла з ладу. Тому я купив таку помпу, ой, помпу, такий фільтр внутрішній. Мене він більше чим задовольняє. Також ви можете бачити, на соплі є така як не лієчка, вона, мабуть, направляюча, щоб це геть з другої голови. Але я її використовую от в такому виді. Тобто піднімаю догори, і воно виходить, що розсіває і воду розбиває, і компресор, ну і качає повітря добре, і не робить, скажімо так, ефекта пральної машини в акваріумі. Але перемішування води тим паче є. Так що можете бачити, що риби спокійно себе почувають, не колотяться. І кому цікаво, ті стоять на потокі зверху. Всі остальні займаються своїми справами і їх не турбує колотнеча в акваріумі. Так, піднімемося вище. В даному 30-літровому акваріумі у мене стоїть просто голова. В неї такі ж самі параметри заявлені. Також 800 літрів на годину і 5 ватна, але тільки 5 ватний потужність. Тут звичайна мочалка, але на соплі я прицепив казеїнову трубку, вирізав. Це десь, мабуть, 20 чи 22 розмір трубки казеїнової. Вона вже побіліла, так вона прозора геть. Але при постійному контакті з водою вона Стає білою. Але вона виконує дуже добре свої функції. Тобто також не колоте все в цьому акваріумі. Все чистенько, все добре. Повітря подається у мене компресором. Тому майже не видно її роботу, але видно по корінцях з рослин, що вони ворушаться. Так що вона працює. Але ніякого дискомфорту риби не почувають. В даних двох акваріумах у мене знаходяться звичайні ерліпні фільтри саморобні. Із пластикової пляшки я нижню частину забираю. Наглядно можна подивитися ось отут. Нижня частина пляшки. Там внизу загрузка йде кераміка, зверху мочалочка. І другу частину цієї самої трубки я розрізаю, скручую, зажимаю кільцем із тої самої пластикової пляшки. Два кільця взяв і роблю вихід, куди вставляється розпилювач, ну і виконує функцію якби фільтра. У верхніх акваріумах точно така сама ситуація. Тут всі стоять аерліфтні фільтри, так як об'єм малий і ставити сюди щось інше, ну, я не бачу сенсу взагалі. Також ви можете бачити якість води, що в цьому акваріумі, що в середньому, що в крайньому, одинакові. Тобто кожна система фільтрації добре справляється зі своєю функцією. Так, тепер переходимо на іншу стійку. В даній стійці в мене використовую в даному акваріумі, на цій стінці в коридорі, у мене використовується такий самий внутрішній фільтр Мінджан, як і на попередньому відео. Також JZ F1300, 800 літрів на годину. Але я тут замінив, <clears throat> вибачте, замінив мочалочки, так як вони вже вийшли, скажімо так, з ладу. Йому вже років 7 чи 8, і він по ці пори працює дуже добре, без ніяких проблем. Тут також я поставив трубку, таку заглушечку, яка не дає колотити воду в акваріумі. Але тим паче трохи, ще бачите, скажімо так, вона свою функцію виконує. Все одно переколочує трішки воду, але не так сильно. Тобто всі мешканці спокійно собі плавають, дискомфорту ніякого нема. Очищення води ви бачите, доволі непогане. Вчитує той факт, що ну, буквально годину назад чи півтори я давав їсти рибі.
Бачите, так? Тепер піднімаємося нагору. От наверху, зверху у мене тут комбінована система фільтрації. Тобто є голова, є аерліфтний фільтр. Я їх між собою подружив, як кажуть, і дуже добре він виконує свою функцію. Також є насадка, яка розбиває потік води, щоб не сильно було колотило. Тут так плотненько засаджено рибою і все добре. Ніхто не дискомфорту, як бачите, у риб немає. Вони собі займаються своїми справами і все в них добре. Принцип такий самий в цьому акваріумі, але тут не дуже велика кількість риб. Але теж голова, але тільки стоїть мочалка. І також заглушечка, яка виконує добре свою функцію. Розмішує воду, але не робить такий страшний потік води, щоб рибі було некомфортно себе почувати в цьому акваріумі. Ну, це, в принципі, мабуть, і все. До нових зустрічей в наступних відео.